Біля спецшколи, що у місті Дубно, днями знову збиралися батьки дітей, які там навчаються, щоб захистити цей заклад. Причиною стало те, що станом на двадцять восьме серпня не було відомо, яка подальша доля закладу. На початку тижня відбулася комісія, яка вдруге виявила ряд недоліків, а директорку закладу усунули від виконання обов'язків.
Перевірка приїхала без попередження і тривала приблизно п'ять хвилин. Мені запропонували показати журнал перевірки пожежного крану із записом у спеціальному журналі. Я пішла у кабінет заступника з господарської роботи. Коли я повернулася назад з журналом, то вже всі перевіряючі сиділи в машині і поїхали.
У результаті комісія відкрила службове розслідування, однією з причин якого, зазначають, стало перебування дитини, ймовірно хворої на ковід дев'ятнадцять, разом з іншими дітьми в ізоляторі. Однак, як розповіли батьки, у той же час їм ніхто не пояснив, чи буде надалі працювати спецшкола у місті Дубно.
Три місяці ми всі батьки є у підвішеному стані. Ми не знаємо, що буде завтра. Тобто в понеділок, перше вересня, ми не знаємо, що нам робити. Ми не знаємо, нам іти в школу. З нами ніхто не зустрічався.
Нагадаємо, на початку червня батькам повідомили, що спецшкола з міста Дубно буде релокована до такого ж закладу у селі Верба. В області це аргументували тим, що у Вербі кращі умови, тож більше сотні учнів Дубенської спеціальної школи опинилися у важкій ситуації.
У мене син аутист, йому дванадцять років. Він фактично не розмовляє, але він розуміє. В нього дуже є фобія на автобуси. Коли ми йдемо десь біля зупинки, моя дитина може просто кричати, може тікати, це його треба дуже добре тримати, бо він бачить автобус. Я не розумію, як приїде автобус, мені посадити туди дитину. Це буде взламана психіка набагато більше в нього від того автобуса і від нової зміни обстановки.
Я вважаю, що це саботування роками, просто роками, тому що кошти не вкладаються в школу, нічого не, не, не реконструюється, а просто от вчора сказали, добре, добре, є, все є, все нормально, а тепер нема. І за п'ять минут можна прийти і побачити, що його немає. А де ви, чого ви не дивилися роками, що це можна зробити? На майбутнє, принаймні, один рік зробити ну, столову, наприклад, на другий рік зробити спальний корпус. Помаленьку. Чомусь дев'ятиетажку можна за рік постро...
Построїти повністю, здати, а роками побудувати по одному комплексу то важко, тому що це не потрібні діти для них.
У школі працює вісімдесят п'ять людей, з них близько п'ятдесяти – педагоги. І вони теж не знають, що буде з їхнім навчальним закладом. Розповідають, у спецшколі багато зроблено за кошти благодійників, зокрема, оновлено харчоблок.
Так як я працюю тут недавно, буквально другий рік, і за цей короткий період тут при мені Тетяна Василівна добилася пароконвектомата, який для таких діток з вадами розвитку для них дуже особливе харчування має бути. Приладдя було придбано, столи оновлені, плити, витяжки, так же само і стелажі. Ось. І, ну, і багато прикладається сил, щоб не запускати, а тільки підтримувати, розвивати.
З першого вересня ми дійсно не знаємо, чого нам чекати, що робити. Ні, ми не закриті і не відкриті, будемо так казати, хоча ми завжди на робочому місці. А показник наш виховательський, бо я є вихователь, ось це Діана. Є тато, мама тут присутні.
Мама, тато.
А Діана біля мене. Про що це говорить? Якби зараз діти тут більше дітей, наші діти біля, біля своїх вихователів, тому що вони хочуть в школу.
Батьки готові звертатися до правоохоронних органів та відстоювати право своїх дітей на освіту. Підтримати їх прийшли також небайдужі жителі міста.
Я щиро вірила, що є щось святе, що освіта – це те місце, де немає бруду, де місце, де немає несправедливості, те місце, де вчать дітей, те місце, де можуть дати нашим дітям їхні законні права, де можуть дати нашим дітям освіту. Але дії чиновників області показують те, що освіта – це не зовсім святе в нашій країні. Це те, на чому можна спекулювати, це те, на чому можна заробляти кошти, виявляється. Хочеться вірити, що наші дітки теж достойні першого вересня. Не можна так робити з дітьми, які е, мають е, інвалідність або особливі потреби.
Закривають її через те, що це дуже вигідні території, вигідні території, як попередньо сказала мама, для забудов. Зрозуміло, що ця територія потрібна саме для цього. Для того, щоб подалі, надалі, точніше, виставити землі на торги за копійки, так як часто в нас, на жаль, робиться. Але щоб від цього страждали особливі діти, ну, ви знаєте, це потрібно мати в серці ні Бога, нічого.
Ні душі.
За роз'ясненнями ми завітали до спеціальної школи у селі Верба. Однак поспілкуватися з керівництвом закладу не вдалося. У той день, кажуть, виїхали на нараду до Рівного. У Рівненській ж обласній раді, у підпорядкування якої знаходиться спецшкола у Дубні, повідомили, що закладу рекомендували розпочати освітній процес за дистанційною формою.
Що стосується роботи шкіл або об'єднання шкіл, так як зараз гуляє по інтернету, цього не буде. Чому? Тому що тільки після того, як департамент подасть на сесію рішення про об'єднання, повинен пройти рік громадського обговорення. І це все воно буде тільки, навіть якби от ми говорили, що там завтра подадуть, то цей навчальний сез- навчальний рік дітки проведуть у своїх закладах. Ніхто зараз ніяких діток переводити не буде.
Повторний огляд готовності спецшколи у місті Дубно мають провести до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.